Майже шістсот тисяч літрів пального від початку війни передала вітчизняна мережа автозаправних станцій на потреби критичної транспортної інфраструктури. Активно наповнювали баки як карети швидкої допомоги, так і авто Збройних сил України, бо потреба у бензині і дизпаливі в такий час як ніколи є нагальною.
Хочу висловити слова подяки мережі заправок Б Р С М, яка з початку війни і до сих пір продовжує надавати безкоштовно паливо для, задля нашої перемоги.
Від двадцять четвертого лютого окупанти знищили чотирнадцять автозаправок мережі. Ось одна із таких на Житомирській трасі під Києвом. Працювала до початку березня, поки сюди не прилетів черговий, не перший ворожий снаряд. Зараз цю заправку активно відбудовують. Самі працівники станції залишаються працювати на своїх місцях до самої перемоги. Одна із таких безстрашних – Надія, оператор А З С у селі Мила.
І ми стояли двадцять п'ятого, ми стояли тут, заправляли, вже тут у нас вже взриви були, і дуже громко вже, так скажемо, бахкало. Директор Приходько Володимир працював з нами від самого початку війни і не покидав нас. Залишався з нами тут, допомагав нам і обслуговувати клієнтів, і обслуговувати каві машини, і мусор він виносив.
Допомагають не лише пальним. Уже відкрили благодійний фонд Б Р С М «Нафта», до якого збиратимуть кошти на оснащення Збройних сил. Долучитися до цього запропонують кожному клієнту, розповідає директор зі стратегічного маркетингу компанії Олександр Мельничук.
Кожен наш клієнт зможе в мобільному додатку визначити, який відсоток своєї знижки, яку він отримує в нашій мережі, буде передавати Збройним силам на закупівлю всього необхідного для Збройних сил України. Вже є перелік того, що необхідно. Тобто це тепловізори, це тактичні рукавички і дуже-дуже багато ще речей. Тому що тим паче зараз йде вже осінь, зима і треба вже купувати нову амуніцію.
Допомога українській обороноздатності знаходиться і по інших напрямках. Так, відділ будівництва перепрофілював із виробництва реклами бігбордів на виробництво захисникам їжаків від ворога. А ще працівники відкривають тимчасові хостели, аби надати прихисток для вимушених переселенців.